На Донеччині розпочинається примусова евакуація родин з дітьми з найгарячіших напрямків фронту. Насамперед мова йде про населені пункти Покровської громади. Як до цього ставляться кияни, з'ясовуємо.
Я вважаю, що це позитивне е, рішення, а, бо м, в іншому випадку е, ну, це будуть або смерті, або ми маємо вже досвід, е, коли люди не були е, примусово евакуйовані. І наскільки я знаю з тих джерел, е, з якими я знайомий, а, нічого кращого, ніж примусова евакуація, поки що не придумали.
Добре, тому що е, як, навіщо ж людей підвергати той е, загрозливої опасності, яка може бути там. І треба, ну а як, люди повинні розуміти, що краще евакуюватись на деякий період, чим потім попасти в таку ситуацію, що не можна буде виїхати звідти.
Як має відбуватися саме примусова евакуація? Не будуть, не будуть же хапати за руки, за ноги?
Ну, ні, ні, ні. Ну, попереджують, і після цього, ну, повинна вже та от, людина вирішити. Ну, за добу, за дві попереджують людей.
Якщо людина каже ні?
Ну, що, тоді нічого не зробиш.
Все, що примусово, це не дуже добре. Якщо е, життя в небезпеці, то треба, мабуть, людям пояснити так, щоб вони захотіли поїхати, якщо така є необхідність. Це моя думка.
Якщо пояснюють, людина не погоджується, а в родині діти.
Ну, діти найдорожчі, їх треба берегти. Тому тут треба <laughs> думати людям.
Тобто ви, ви проти примусової евакуації?
Ну, я знаю, що якби у мене були діти, я в такій ситуації е, опинилася, я б, мабуть, поїхала заради дітей, кинула б все. Отих гусей, курей, чого вони там, свої хати якісь, які розвалюються, вони бережуть, чи що вони там бережуть. От, ну, а якщо була сама, то не знаю, я б дивилась би.
Повинні мотивувати, надавати житло, е, обіцяти людям і надавати те, що обіцяли. Тому що якщо їх уб'ють, ну шкода ж, ми дивимося з жахом на те, як кожного дня гинуть люди. Дуже шкода. Чи вони старенькі? Ви знаєте, мені собак, котів шкода, яких я бачу, а про людей то вже, на жаль. Можливо, це некрасиво виглядає, але мені здається, що потрібно Вивозити людей. Ну, хто вже зовсім не хоче. Ви знаєте, що є такі ждуни, які чекають, знаєте, мабуть, так? Будемо надіятись на краще.
А як ставитися до опції примусової евакуації людей з гарячих населених пунктів ви? Діліться думками.